Кротик і автомобільчик. Ух ти, скільки машин! На світі стільки різних машин, зелених і червоних, вантажівок і легкових, великих і маленьких. Вантажівки привозять у крамниці хліб і молоко, автобуси везуть людей на роботу, а легкові автомобілі на прогулянку. Усі поспішають у своїх справах і нічого навколо не помічають. Якось кротик вирушив на, на прогулянку до міста. Він стільки чув про дива, які там відбуваються, що вирішив побачити все на власні очі. Кротик довго рив підземний хід від своєї нірки в лісі і нарешті дістався до міста. Ух ти! – здивувався кротик, перший раз у своєму житті побачивши автомобіль. Що це? – запитав він цуценя, яке в ньому сиділо. Це автомобіль, з гордістю відповіло цуценя. Я катаюсь у ньому разом із своїм хазяїном. Тож він може повезти мене до лісу? – запитав кротик. Я так втомився рити довгі підземні ходи. Він може повезти тебе куди завгодно, поважно сказала цуценя. От би я мав таку машину, замріявся кротик. Я б катався на ній містом і лісом. Восени я б привозив у нірку яблука, щоб зробити варення, а навесні їздив би на прогулянку з друзями. Та як же мені її роздобути? Кротик вирушив на пошуки і незабаром побачив велику купу різноманітних деталей. Саме з них і складається машина, здогадався кротик. Отже, мушу просто зібрати всі ці деталі і зробити з них свою машину. Я вмію рити найдовші підземні ходи і готувати найсмачніше яблучне варення. Тож зробити машину для мене простіше простого. І з цими словами кротик взявся до роботи. Щоб автомобіль їздив, по-перше, потрібні колеса, міркував кротик. Він порився серед деталей і знайшов величезне колесо. Яке велике, сказав кротик. Зовсім не годиться для моєї маленької машинки. Потрібно пошукати ще. Тут кротик побачив кермо і дуже зрадів. Машина мусить мати кермо, щоб повертати праворуч або ліворуч. Воно мені дуже знадобиться. Кротик побачив великий автомобіль і вирішив оглянути його знизу, щоб зрозуміти, з чого він складається. Як багато усіляких деталей, здивувався кротик. Мабуть, це тому, що машина дуже велика. Але мені потрібен маленький автомобільчик, тому всі ці деталі мені не знадобляться.
Усі свої знахідки кротик зносив на галявину поруч із ніркою. Коли він тягнув туди гвинтики гайку, зі сміттєвого бака визирнула мишка. «Вітаю, кротику! Що робиш?» – запитала вона. «Хочу зібрати машину, щоб кататися в ній містом і лісом», – відповів кротик. «Кротику, ти ніколи не зможеш зібрати машину сам», – розреготалась мишка. «Це дуже складно». «А от і зможу», – розсердився кротик і пішов далі. Нарешті кротик знайшов залізну коробку і теж потягнув її до нірки. «Ох, яка ж вона важка!» – пихкав кротик собі під ніс. «Але без неї автомобільчика не зібрати. Зверху я приладнаю до неї кермо, знизу колеса і вийде машина». Нарешті кротик зібрав на галявинці всі деталі, які зміг знайти. Цікаво, з чого ж почати, думав кротик. Візьму залізну коробку і поставлю її на колеса, а зверху приладнаю руль. Ну спочатку зроблю руль, а тоді вже колеса. Хоча яка різниця? Почну зсередини, адже в результаті все одно вийде машина. І кротик узявся до роботи. І от машина була готова. «Кротику, покатай мене, будь ласка», – попросив метелик. «Я ще ніколи не катався на машинах». «А вже ж, метелику, сідай», – відповів йому кротик. «Тільки тримайся міцніше, щоб тебе вітром не здуло». Кротик забрався на коробку, натиснув на гудок, покрутив кермо, але машина не поїхала. «Чому ми не їдемо?» – запитав метелик. «Не розумію», – засмутився кротик. «Я ж зробив усе правильно. Прикріпив кермо і колеса, і навіть гудок, а вийшла якась неправильна машина, яка не хоче мене везти. В чому ж справа?» «Не хвилюйся, кротику, не так уже й потрібна нам ця машина», – заспокоїв його метелик і полетів геть. Але кротик геть засумував. «Що ж я зробив не так?» – засмутився він. Раптом він побачив неподалік від галявини маленьке коліщатко. «Якби воно підійшло до моєї машини, – зрадів він, – от би знайти ще три таких самих». Кротик вирушив на пошуки і знайшов іще три коліщатка. «Тепер мушу віднести їх на галявинку», – вирішив кротик. Одне коліщатко він надягнув на шию, інше на голову, а решту взяв у руки. Раптом він почув якийсь шум. «Піду подивлюся, що сталося», – вирішив кротик. Замить він побачив на стежці розбиту іграшкову машинку. Раніше вона була гарною, маленькою машинкою, засмутився кротик. Саме потрібного мені розміру, а тепер вона така розбита, що й не полагодиш. Хто ж її зламав?
Машинку зламав маленький хлопчик, якому просто набридла іграшка. Він взяв молоточок і розбив її, її на маленькі шматочки. Ох, якби ж, якби ж хтось допоміг мені полагодити машинку, подумав кротик і згадав про мишку. Кротик зібрав усе, що лишилося від іграшкової машинки, і пішов до мишки. Кротику, ну як, зібрав машину? Запитала мишка. Ні, мишко, ти мала рацію, це дуже складно, відповів кротик. Проте я знайшов іншу машину, але вона зламана. Ти не допоможеш мені її полагодити? Ні, кротику, я не вмію лагодити машини. Але знаю, хто може тобі допомогти, сказала мишка і вказала на великий будинок на, як... на іншому боці вулиці. На ньому великими літерами було написано «Автосервіс». Що це таке?» – здивувався кротик. Це місце, де ремонтують машини, відповіла мишка. Кротик подякував мишці за пораду і пустився в путь. Як же важко, захекано промовляв він дорогою. Але нічого не поробиш, мушу нести. Аби ж тільки там мені допомогли полагодити машину. До будинку тяглася черга із розбитих і зламаних автомобілів, а машини, які виїжджали звідти, були новими і гарними. Тут і справді роблять дива, зрадів кротик. Кротик прикріпив свою машину до великого гачка, і високий кран підняв її високо над землею. Ну от, задоволено сказав кротик, тепер мушу тільки трохи почекати і матиму новеньку машину. Яка гарна, зрадів кротик, побачивши свою машину, зовсім як справжня. Кататимусь на ній містом і лісом, крутитиму кермо і гудітиму в гудок скільки захочу. І кротик вирушив на прогулянку. Першою, кого він побачив, була мишка, яка дала йому таку добру пораду. «Дякую, мишко», – гукнув кротик, – «ти мені дуже допомогла. Хочеш, покатаю тебе на моїй машині?» «Ні, кротику, я зараз не можу, поспішаю на гостину, іншим разом. Щасливої дороги». Кротик поїхав далі, але тут мураха перебігла дорогу саме перед його машиною. «Так не можна, мурахо», – сказав кротик. «Коли переходиш дорогу, озирнись спочатку на всі боки, а то потрапиш під машину». «Добре, кротику, я буду уважна», – сказала мураха. Раптом автомобільчик зупинився посеред дороги. Що сталося, здивувався кротик. Великі машини навколо гули. Усі квапилися у своїх справах, а маленька машинка затримувала рух. «Ой, я ж мушу її завести», – здогадався кротик. Великі машини потребують бензин, щоб їхати далі, а в маленькій машині потрібно заводити пружинку. Кротик не розгубився, дістав ключик і завів її. «Ура, поїхали!» – вигукнув він.
По дорозі додому кротик зустрів старого знайомого цуценя. «Агов, цуценятко, дивись, яку машину я маю», – весело гукнув кротик. «Ух ти! Де ти її знайшов?» – здивувалося цуценя. Кротик розповів йому про свої пригоди і запропонував покататися. «Ні, кротику, мушу чекати на хазяїна», – зітхнуло цуценя. «До того ж я не влізу в таку маленьку машину. Щасливої дороги!» Настав вечір, на вулицях потемнішало, і усі машини ввімкнули фари, щоб освітлювати собі дорогу. Кротик також запалив вогники на своїй машинці, щоб знайти дорогу додому. «Який сьогодні був цікавий день», – сказав він. «Потерпи, машино, скоро ми будемо вдома». Нарешті кротик дістався до нірки. Він витяг з машини ключик і сховав його під кущиком. Щоб ніхто вночі на, на тобі не катався, дбайливо пояснив він машині. Кротик втомився і пішов спати. На добраніч, автомобільчику, попрощався він. Відпочинь як слід, адже завтра ми поїдемо до лісу, і я познайомлю тебе з друзями. Кінець.